Всім привіт! Відповім на цей коментар. Поясніть хто-небудь, чого все так складно, чому ми маємо проходити чужу карму. Запам'ятайте, ми ніколи не проходимо чужу карму. Ніколи. Тільки свою. Карма – це причинно-наслідковий зв'язок. Українською мовою, простими словами, якщо ви в минулому житті вкрали, забрали чиєсь майно, то в цьому житті у вас будуть забирати майно. Ми всі попадаємо в ресторан під назвою «Карма». І там немає меню, там кожен отримає те, що заслужив. Якщо у вас звіздець відбувається в житті, на це є причини. І причина зачасту це є в минулому житті. От для того і придумані такі інструменти і робота, як регрес, де ми з вами йдемо в ваше минуле втілення і дивимося, а яку ви там карму напрацювали фінансів, яку ви там карму напрацювали особистого життя. Ми часто попадаємо в цьому житті в такі історії, коли на нас магічать, коли в нас там коханого уводять через магію. Да? Чому так відбувається? Все по справедливості, запам'ятайте, у Всесвіта, в Творця, в диявола того самого, все по справедливості. Чому так відбувається? Тому що в минулому житті ми магічили, забирали чиїхось чоловіків. І так карма схлопується, ви закриваєте кармічний борг. До вас приходять ті люди, які вас обкрадають, щось вас забирають. Чому? Тому що в минулому житті ви в них щось забрали. Тому і ми зустрічаємося для того, щоб ми віддали оцей свій кармічний борг. Тому дуже класно інструмент регрес, пішли, розібрали, розв'язали кармічний вузол, все, і ви вільна, ви вільний. Не знаю, яка у вас саме ситуація, але це такий, знаєте, крик о помощи, поясніть мені, бо задовбало це життя. Розумію, сама колись сиділа, сама колись розбиралась в цьому всьому, чому ж так несправедливий світ. А оказується, світ то справедливий. Навіть коли ми когось засуджуємо, умовно там, о, а їй зраджує чоловік. Якщо ми коли-небудь будь-кого будь-в чому засуджуємо, повірте, карма вам принесе точно такий самий урок і скаже, а тепер ти покажи майстер-клас. Тому я завжди себе приземляю, коли мені хочеться поговорити про когось, не знаю, про конкурентів своїх, про якісь там любовні історії, фінансові історії. Я прям себе зупиняю, тому що не осуджуй, бо ти будеш те саме проходити. Тому карма приходить до всіх. Якщо ви зробили добро, до вас повертається добро в десятикратному розмірі. Пишіть питання, в кого залишились, думаю, вичерпно пояснила.
Також виникає багатьох питання те, чому я маю проходити негативну карму роду. Ви проходите в той рід, який відповідає, в якого є карма негативна напрацьована, і у вас є своя негативна карма, напрацьована з минулих втілень. І вони схожі, вони схожі. Умовно, якщо у вас є програма одиночества, і ви її напрацювали в минулому житті, то ви попадете в той рід, де також хтось напрацьовував карму роду негативну, таку ж саму. І чого ми обираємо саме такі рода? Щоб ми відпрацювали свій урок, завершили, да, оцю свою карму негативну закрили. І коли ви пропрацьовуєте себе, працюєте з родом, то ви автоматично свою карму обнулюєте і карму роду. Тому, якщо у вас виникає питання, що я відпрацьовую негативну карму роду, а я не заслужила, то це працює не так. Ви заслужили її тільки в прошлій житті. І хтось з цим розбирається для того, щоб жити краще життя, щоб краще життя жили ваші діти, внуки, правнуки, а хтось просто каже: "Ну, у мене така доля". Якщо у вас такі орієнтири, таке мислення, що така доля, то живіть далі і не розбирайтеся. І ну, ви погодились з вироком, і ви не готові нічого міняти. Хоча будь-яка душа приходить в рід, хтось сильніша, хтось слабша, і кожен має такий, знаєте, білет, да, лотерейний, коли можна змінити. Головне ваше бажання.